Всіх цікавить, який розхід палива на Івеко. Заливаю до повного, от навіть я в Плонську заливав менше, не чекав поки. Зараз я ще спеціально до повного отак, тут крапелечки. Коротше, ну, 58 літрів, більш не можу. Воно вже витікає, тому більш не можу заправити. По пробігу вийшло, що з Плонська я виїхав і проїхав 552 кілометри. На цьому, на щитку приборів, на середній розхід показує на 3600 683 кілометра показує, ой, зараз секунду, 12 літрів. Так що можна рахувати, виходить 58 літрів 60, 64 на 552 кілометри.